Якщо відверто, я до лютого місяця уявити собі не міг на таку безглузду, безвідповідальну віддінку Російської Федерації. Але коли пішли вже перші виступи, ні в кого в Україні не були сумнівів щодо природи цих зелених чоловічиків. І як тільки почалася спроба легітимізувати ці дії, Звичайно, що я тоді ще народний депутат України намагався зробити все можливе для того, щоб продемонструвати світові про абсолютну безпідставність, необґрунтованість, авантюрність і злочинність цих процесів. І в день, коли мали відбутися псевдоголосування в Верховній Раді Криму, я прийняв рішення, що я приїду туди. Взяв відповідне уповноваження від тодішнього голови Верховної Ради і виконуючого обов'язки президента і намітив собі провести переговори з депутатами Верховної Ради Крима, з членами президії, з головою Верховної Ради Крима і запропонувати все, чого вони прагнули. Ми готові були тоді. Проговорити всі деталі щодо законодавства України, щодо Конституції Криму і забезпечити необхідний захист інтересів людей навіть в їхньому розумінні, бо цілісність територіальна суверенітет України є понад усе. Я пам'ятаю свій приїзд, я пам'ятаю в аеропорту, як мене така шеренга військовослужбовців. Намагалися заблокувати взагалі мій вихід з аеропорту. Я приїхав, попросили не їхати мене до будинку Верховної Ради Криму, попросили, щоб зустріч відбулася в якомусь банно-прачочному комплексі за межами Симферополя, де мені пропонували зустріч з керівництвом Верховної Ради з депутатами. Я категорично відмовився і сказав, що зустріч має відбутися в будинку Верховної Ради. Мені натякнули, що я туди не пройду, я сказав, що вони мене погано знають. І е, ми доїхали майже там за 300-400 метрів. Далі е, був перекритий проїзд, і я е, в супроводу свого помічника е, пішов в будинок Верховної Ради Криму. А що я побачив? Верховна Рада в час, коли там нібито відбувався референдум, були. Наглухо заблокована і закрита. Жодної людини там не було. І стояло очеплення з російських військовослужбовців. Це був за норм міжнародного права абсолютно чіткий акт анексії силами Збройних сил іншої держави. Причому я можу наголосити, що ці військовослужбовці були не військовослужбовцями Чорноморського флоту, це були спеціально перекинуті підрозділи регулярних сіл Російської Федерації з континенту, і це був спецназ, який спеціально був натренований для підготовки цих заходів. Потім нібито відбулося таке прояв народного гніву. Поруч зі мною стояв Людина, яка потім з'ясувалася, був офіцером Федеральної служби безпеки, який по рації координував, кому підійти з так званої самооборони, кому відійти. І відповідні ватажки цих отрядів також знаходилися в абсолютно жорсткій координації з російським ФСБ. Це було очікувано. Нічого мене не здивувало. Але я пишаюся поведінкою декількох людей, поведінкою людей, які в умовах оцієї фантасмагорії підходили і чітко висловлювали мені свою підтримку. Тоді це було просто небезпечно.